Золота осінь. Добрий день, шановні діти! Домовляймось не шуміти, на занятті не дрімати, а старанно працювати. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Вірно, восени. І до нас сьогодні на заняття завітала пані осінь. Дітки, давайте з вами пригадаємо осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. А ви знали, чому їх так називають? У вересні цвіте трава верес. Жовтень, тому що листочки на деревах жовтіють. Листопад. Вірно, тому що листячко з дерев опадає. Літо вже закінчилося. До нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі стало вже прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємося, часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні – жовті, червоні, помаранчеві. Потім, коли стає ще холодніше, вітер зриває пожовклі листочки, носить, кружляє та кидає їх на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі стоять голі, засинають. Так вони готуються до зими. Восени часто йдуть дощі. Люди одягаються тепліше. Птахи відлітають у теплі краї. А зараз пропоную вам пограти у гру, з якого дерева листочок. З якого дерева цей листочок?
Вірно, з клена. Якщо він з клена, то він кленовий. А якого кольору цей листочок? Червоного. А на що схожий цей листочок? На зірочку. А з якого дерева цей листочок? З берези. А якщо він з берези, то він березовий. А якого кольору цей листочок? Зеленого. А на що схожий він? Він схожий на краплинку дощику. А цей листочок з якого дерева? З каштану. А якщо він з каштану, то він каштановий. А якого кольору цей листочок? Жовтого. А на що схожий він? Він схожий на віяло. Дітки, а зараз ми з вами будемо малювати осіннє дерево. Але спочатку трішки відпочиньте.
Гомонять про що зіброви, сходить сонце на ріці. Я несу листки кленові, як осінні прапорці. Я несу листки кленові, як осінні прапорці. Даленіє небо просень і курличуть журавлі, що вже багряна осінь хазяйнує на землі, що вже багряна осінь хазяйнує на землі.
Для малювання нам потрібні стаканчик з водою, фарби, пензлик, мисочка для змішування фарб, вушні палички та аркуш паперу.
Дітки, сьогодні ми з вами намалюємо осіннє дерево. Для цього нам потрібно взяти пензлик, беремо трьома пальчиками, тримаємо вище металевого стержня, вмокаємо водичку, залишок Забираємо і вмокаємо в нашу фарбу. Теж залишок фарби забираємо і розпочинаємо малювати стовбур дерева. Прикладаємо пензлик до нашого листочка і ведемо знизу до верху наше дерево. І з іншої сторони аналогічно. Видовжуємо крону дерева, продовжуємо малювати гілочки. Стовбур дерева зафарбовуємо нашою коричневою фарбою. Ложимо пензлик на нашу кружечку з водою і беремо ватні палички. Ватні палички вмокаємо у фарбу. У мене тут різнокольорово змішана фарба, і робимо притиски наших з вами осінніх листочків.
Ну ось, ось таке осіннє деревце у нас з вами получилось. Дітки, ось і підходить до завершення наше заняття. Сьогодні ми з вами відгадали загадку про осінь, пригадали осінні явища в природі, з'ясували, з якого дерева листочок, та намалювали осіннє дерево. Дітки, ви сьогодні молодці! Ми гарно з вами попрацювали. До нових зустрічей!